Сьогодні в порту Анкари в Туреччині відбувся обмін між політв'язнями в Росії і російськими диверсантами, вбивцями, кримінальними злочинцями, які були ув'язнені в Сполучених Штатах, Німеччині і декількох інших європейських держав. А загалом різні цифри називаються, але фахівці між собою називають це обмін ще й половинчатим, тому що звільнено ніби вдвічі більше політв'язнів, ніж кримінальних злочинців, вбивців і диверсантів. А причому серед числа тих, хто звільнений, є і всім відома фігура морського піхотинця Пола Велана, а також репортер Wall Street Journal Еван Гершкович. Власне, Wall Street Journal уже близько тижня пише про цей обмін, про його підготовку, згадує про те, що обмін готувався ще перед вбивством Навального, але не стався із-за того, що, власне, вбивство й зруйнувало домовленості, в тому числі Wall Street Journal віддає належне Саллівану, який зіграв ключову роль як радник президента Байдена у звільненні. Ну і ключовою фігурою, яку домагалися звільненні фюрер московський і росіяни, це російський вбивця, ну, вбивця відомий, зрозуміло кого, це Зелімхана Хангошвілі по псевдо Торніке, чеченського борця за незалежність Чечні, Вадима Красікова. Москва рвала посторонки, щоб Красіков був звільнений, і Берлін дуже довго впирався. Після трьох розмов між президентом Байденом і Олафом Шольца таки вмовили Берлін піти на цей обмін. Серед тих політв'язнів, які звільнені, є також Володимир Кара-Мурза, журналістка Алсу Курмашева. До речі, батьки Курмашевої, Гершковича і Велена були в овальному кабінеті, з ними зустрівся президент Байден, відбулася тепла розмова. Президент привітав з тим, що сім'ї воз'єдналися. Ну і важливо те, що серед рідних також у Білому домі були і рідні Володимира Кара-Мурзи. Треба зазначити, що у цьому обміні при його підготовці брала участь чимала кількість держав.
По окремих особах перемовини велися по лінії Польщі, по лінії Німеччини. Ну, серед тих, хто є звільнений, також німець, який був приговорений білоруським судном до смертної кари. Це, хвилиночку, зараз знайду його, Ріко Крігер. От, і ми пам'ятаємо, що, власне, коли з'явилася інформація про те, що Лукашенко помилував Ріко Крігера, це стало додатковим сигналом про те, що щось готується. Ну, загалом, як пишуть, відбулося ніби обмін 16 політичних в'язнів і звинувачених в різних політичних злочинах в Російській Федерації на 8, ще раз це підкреслю, вбивств, кримінальних злочинців, терористів, диверсантів і так далі. Ну, можна сказати так, що ситуація нинішня нагадує приблизно 70-ті роки, коли Радянський Союз міняв своїх диверсантів на безпідставно звинувачених журналістів, туристів і так далі в більшому випадку. І це свого роду, скажімо так, чітке твердження того, що Росія поволі повертається в ту систему совка, терористичного червоного комуністичного совка, який тероризував весь світ. До речі, серед звільнених політичних в'язнів також Ілля Яшин, Олег Орлов, кілька співробітників, які працювали в фонді Навального. До того, щоб цей обмін відбувся, причетні також представники Словенії і Норвегії, які працювали по окремих особах. Також безпосередню участь в переговорному процесі брала міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок. Але всією роботою, всю координацію здійснював Джейк Салліван, як я вже сказав, радник президента Джозефа Байдена. У цій роботі важливо, що кожна країна по своїх громадянах окремо приймала рішення, але існував центр на чолі з Салліваном, який координував цю роботу. І зрозуміло, що якщо взяти інформаційні повідомлення останніх тижнів, то і зустрічі, в тому числі міністра закордонних справ Швейцарії і Росії, безпосередньо стосувалися цього питання. Навіть окремі моменти проговорювалися також з керівництвом Китаю, Святого Престолу, Саудівської Аравії і так далі. Тобто можна сказати, що те, що відбулося, Це масштабна дипломатична річ, в якій брали участь дуже багато представників різних держав. Як можна це оцінювати? Перше, про що треба сказати, що те, що відбулося, свідчить про те, що світ, Європа має справу із другим пришестям дикунського, радянського, терористичного режиму, тільки який тепер окрашений у рашизм на чолі із фюрером Путіним. Друге, що звідси слідує, що іноземцям кардинально треба переглянути можливість перебування в Росії і взагалі необхідність перебування там. Більше того, це свідчить про те, що дипломатичний корпус так само буде весь час знаходитися під прицілом і будуть траплятися випадки, немотивовані випадки затримки дипломатів. І це говорить про те, що Росія нинішня, рашизм переходить просто до відвертої <clears throat> атаки проти будь-яких громадян демократичних держав. Тому очевидно, що більшості країн світу, які представляють собі коаліцію свободи і демократії, слід би було радити не відправляти своїх людей, а людям не подорожувати до Росії, тому що це небезпечно з точки зору ймовірності затримання і звинувачення у самих-самих вищих гріхах проти рашизму і фюрера Путіна. Третє, що важливо, що в рамках існуючих координаційних об'єднувальних одиниць, таких як Європейський Союз, необхідно створити моніторингові групи, які б відстежували ситуацію, яка пов'язана з перебуванням в Росії окремих людей. І очевидно, що список і перелік тих, хто звільнений, далеко не повний, і робота в цьому напрямку буде продовжуватися. Наступне. Ці події свідчать про те, що фюрерський режим має слабкі місця, і суть цих слабких місць, власне, і проявляється в тому, що фюрер пішов на цей обмін, розуміючи, що ті, хто був затриманий і справедливим судом осуджений за терористичні акти, вбивства, диверсійну діяльність від імені ФСБ і розвідувальних служб Російської Федерації, здавали інформацію і могли здати всю необхідну інформацію урядам тих держав, де вони були затримані. І, власне, це свідчить про те, що Москва дуже боїться осіб. І тут необхідно теж відстежувати, а яка подальша буде доля тих людей, про які так дбав і особисто московський фюрер, тому що, як ми пам'ятаємо, він навіть в розмові з журналістом Такером Карлсоном назвав прізвище Красікова. Тобто у цій ситуації очевидно, що є ті місця, на які необхідно тиснути. Ну, до речі, як ви бачите, серед переліку тих, хто прибув до Росії, є не тільки громадяни Росії, є і декілька осіб, які давним-давно були інкорпоровані в державні структури Німеччини і Сполучених Штатів Америки. Це свідчить про те, що країнам демократичної коаліції необхідно відстежувати ті персони, які мають відповідний бекграунд і мають високу ймовірність співпраці із рашистським режимом. Але в цьому випадку недопустимо переходити межі закону демократичній державі. Найважливіше у цій ситуації це те, що цей обмін показав, що світ має можливість впливати на московського фюрера. І в даному випадку цей сигнал є свідченням того, що в нинішніх умовах, не дивлячись на поворот фюрера до рашистського режиму в стилі совка, він має досить багато слабких місць. Ну що ж, будемо відстежувати, дивитися за тим, як будуть в цьому плані розвиватися подальші події.